Вітаю вас, малята! Новий рік іде горами. У червоних чобітках сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Малята, давайте розкажемо, яка вона новорічна ялинка? Блискуча, висока, запашна, святкова. Малята, розкажіть, чим ви прикрашали ялинку? Шарами, дзвіночками, зірочками, сніжинками, бурульками. А що роблять малята у новорічні свята? Прикрашають ялинку, співають, танцюють, дарують та отримують подарунки. Веселяться. Малята, звіри у лісі теж святкують Новий рік. Ось послухайте про це короткий віршик.
Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі, згуртувались звірі в коло, прикрашають все навколо.
Малята, послухайте віршик іще раз та вивчіть його на пам'ять.
Стоїть ялинка на узліссі, новорічне свято в лісі, згуртувались звірі в коло, прикрашають все навколо.
Молодці, малята! До побачення! До нової зустрічі!